Медичне обладнання, ліки та подарунки для діток, які перебувають в Івано-Франківському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. Все це до Івано-Франківська передали з Угорщини. Ласло Віда каже, вся гуманітарна допомога збиралась простими людьми, які хочуть бодай якось допомогти українцям.
Вторая часть оборудования – это очень тоже полезные вещи для реабилитации именно вот тяжело больных. Это коляски, всякие такие да, костыли. Ну, это они собраны в венгерской протестантской церкви. То есть это действительно все делается на общественных началах.
Роман Мельник каже, обладнання, яке привезли, є дуже потрібним для реабілітаційного центру поранених у зоні АТО, який має бути у Коломиї.
Є монітори слідження, є коляски, ну, тобто ті предмети, які ми просили, це саме під Коломийську лікарню для поранених в АТО, то, що ми хочемо робити.
В Івано-Франківському консульстві кажуть, Угорщина завжди йде на зустріч і допомагає всім, чим може Україні, а особливо Прикарпаттю.
Вони привозять те, що нам не вистачає. Що в даний момент нам чого нам не вистачає, вони завжди постараються нам цьому допомогти.
Це вже не перша допомога з Угорщини. Нагадаємо, спільно із угорським консульством та урядом діти, які потерпають від війни на сході країни, їздять у табір на відпочинок до Угорщини. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.